Но тиск може бути ще пов'язаний не з неврологічним захворюванням, там, а, а може бути по- пов'язаний ще й з е, е, проблемами нирок. І для цього потрібно, щоб не було проблем нирок, пов'язати синю ниточку на ліве зап'ястя. До речі, кажуть, що якщо у людини є проблеми щитовидної залози, то потрібно жовту ниточку вокруг шиї. А якщо у людини кровотеча з носа, потрібно на ниточку любого кольору вдягнути ключик і розвернути його таким чином, щоб він лежав ззаді е, між лопаток. Якщо у людини є ще кровотечі там е, менструальні, вони не припиняються, чи якісь інші кровотечі, то потрібно таку ниточку вокруг е, е, поясу і ключик розвернути таким чином, щоб він е, ззаді лежав, е, десь там заправити його і носити, і таким чином закривається. Ну, дуже це ефективно. А, З, ко- з колечками, з каблучками. Якщо залізну каблучку носити на мізинчику лівої руки, то у людини пропадає е, м, набряк і е, має такий е, мочегонний ефект. А якщо на середньому пальці правої руки металічне кол- кольцо, то тоді у людини е, прибираються камінчики в жовчному міхурі, і жовчний міхур дуже гарно працює.
А що робити, якщо болить шия після довгого робочого дня? Які є швидкі та ефективні методи?
Якщо у людини болить шия, потрібно сісти таким чином, щоб е, руки були на чомусь, а голову потрібно опустити таким чином, щоб руки у вас були вище, ніж голова.